Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. І хочу сьогодні зробити для вас розклад на 29 вересня 2022 року по всіх знаках зодіака. Хочу подивитися, як веде мене ваш день, що вас чекає, які підказки вам дає доля, на що звернути слід увагу. І так далі. І так, карта для овнів. Для овнів випадає старший аркан Сила. Сила вам говорить про те, що сьогодні за ті справи, які ви візьметеся, ви обов'язково доб'єтеся успіху. Навіть якщо і виникнуть трудності на вашому шляху, ви обов'язково, як то кажуть, підете в бій і отримаєте перемогу. Тож, можете сміливо братися за справи, які у вас намічалися в цей день, і йти вперед, обов'язково у вас день буде вдалим. Також день буде вдалим і для якихось змагань, для якихось занять спортом і так далі. Головне перебороти всі свої страхи, всі свої побоювання, які у вас є, на якийсь певний період. Побороли це все і йдете вперед, обов'язково получите успіх, вдачу і налагодження свого матеріального становища і так далі. Так що карта вам говорить про успіх і що у вас все буде добре. Наступна карта для тельців. Що вас чекає? Тельці. Карта дня на 29 вересня. І так випадає старший аркан Зірка. Ну, тут карта прекрасна, благоприятна. Карта вказує на те, що ваші мрії обов'язково здійсняться. Все буде добре за все, що б ви не взялися. Головне, вірте в себе, вірте в свій талант, у свою силу, і ви обов'язково зможете добитися якихось цілей. Ставте собі цілі вищі, чим ви вже досягнули. Ставте вищі і досягайте їх. Вам доля усміхається. У вас все обов'язково вдасться. Головне, переборіть всі свої страхи. Тут вся проблема в оцих страхах і оцих побоюваннях, що щось не вийде, що щось не зможу зробити, краще не буду це робити, отложу там на колись, не буду робити. У вас є шанс виправити і своє матеріальне становище і так далі. Головне, просто повірте в себе і вперед. Тут у вас вийде успіх у всіх ваших справах. Головне, повірить в себе. Так, наступна карта для близнюків. Карта дня для близнюків на 29 вересня. Що чекає близнюків і які підказки їм дадуть карти.
Так, випадає рицарь Пентаклів. По рицарю Пентаклів у близнюків чекає на близнюків якась досить продуктивна праця, де потрібно буде гарно попрацювати, але обов'язково ця праця вам принесе той дохід, якого ви чекали. Можливі також якісь будуть відрядження, якісь поїздки важливі по роботі, у якісь переговори, можливо. Головне, пам'ятайте, ви майстер у своїй справі. За все, що ви візьметеся, у вас все вийде. Головне, до цього йдіть, докладайте максимум зусиль і розпочинайте розпочати до кінця. І тоді у вас обов'язково все вийде, і ви доб'єтеся успіху, якого ви ждали, і ваша праця буде обов'язково оплачена. І так, наступна карта для раків. Ух ти! Карта дня для раків на 29 вересня. Що чекає раків? Які їм підказки на цей день? Для раків випадає четвірка кубків. Ну, четвірка кубків, раки просто чимось незадоволені. Вони просто от їм все погано, все не так, нічого не хочу, до справ братися не хочу, все у мене погано і нічого я робити не буду. Але вам потрібно встати, піднятися, як то кажуть, з дивана, взяти себе в руки, настроїти себе на гарні мислі, на позитив, привести себе в порядок, озирнутися по сторонах і подивитися, що вам є шанс для налагодження свого майбутнього. І тому беріть себе в руки і вперед. У вас є шанси, яких ви просто не хочете помічати. Но вони у вас є. І якщо ви нарешті от встанете і приведете себе в порядок, і свій розум в порядок, перестанете ображатись на всіх, надо чи не треба всього. Просто ви вилізете з того болота, яке вас затягує, того емоційного, настроїте себе на позитив, і ви побачите всі нові можливості, які вам даються, і обов'язково тоді доб'єтеся успіху. А якщо ви будете сидіти і далі так нить, скиглить, то такий результат отримаєте. Так, наступна карта для львів. Для львів. Карта дня для львів. Та що ж таке? На 29 вересня. Як мине день і що чекає львів? Для львів випадає рицарь кубків. Угу. Ну, скажімо, льви, для вас сьогодні такий день позитивний, емоційний і день не для сумних емоцій. День у вас якийсь такий, будете займатися трошки відпочинком, творчістю якоюсь, можливо. От ви просто будете радіти життю, насолоджуватися життям і будете просто в гарному настрої, будете ділитися цим настроєм з людьми, які вас оточують. Сьогодні ви добре проведете день, тож вперед, успіху вам!
Діви, карта дня на 29 вересня. Що вас чекає і як мине ваш день? Для дів випадає старший аркан імператриця. Ага. Ну, імператриця принесе кожному своє. Не забуваємо, що я роблю загальний розклад, він не індивідуальний, тому він може комусь програтися, комусь не програтися, бо будуть казати, ага, я там подивився розклад, а вийшло все не так. Просто, можливо, вам не підійшов цей розклад. Таке буває, тому що це не індивідуально, це загальний розклад. Ну, імператриця вказує вам на те, за все, що ви візьметеся, вас обов'язково вдасться, обов'язково буде досягнута ціль і одержаний прибуток. Ви не просто отримаєте досягнуте, ви отримаєте не тільки прибуток, а й масу задоволення від тої праці, якою будете займатися. Імператриця – це такий, скажімо, карта урожаю, збір, як то кажуть, всього, що нам дала природа. Карта дуже добра і позитивна. Перед вами відкриваються багато можливостей у всіх ваших починаннях. Комусь, хто бажає вагітність, він її отримає. Хто якийсь проект хоче вже завершити і в нього не виходить, він обов'язково з цим справиться. Хто запланував десь якусь поїздку на відпочинок із друзями чи з сім'єю вперед, у вас обов'язково вийде. Їдьте на природу, відпочиньте, приділіть собі, сім'ї час на відпочинок. Це у вас все обов'язково вийде. Вперед, дійте, нічого не бійтеся, у вас все вдасться. Наступна карта для Терезів, карта дня на 29 вересня. Що чекає Терезі і які їм будуть підказки. Для Терезів випадає, о, знову ж таки, четвірка кубка. Ну, Терези так же ж саме знаходяться в такому якомусь, як і раки, в розпачі. Все їм не так, незадоволені, нічого не хочуть. Як я вже й казала, встали, піднялися, привели себе, свій емоційний стан в порядок і вперед діяти. У вас є шанси, у вас є можливості, тож ідіть, добивайтесь цілей. Якщо ви будете сидіти і нічого не робити, ви нічого не доб'єтеся. Якщо ви встанете, озирнетеся і підете до своєї цілі, у вас все вдасться. Наступна карта Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Як мине день для скорпіонів? Які їм будуть підказки? Для скорпіона випадає п'ятірка кубків. Ну, скорпіончики.
Ну, це карта, скажімо так, застарілих емоційних ран, якихось розчарувань. Просто прийшов час уже це відпустити і жити далі з новою надією і оптимізмом на краще життя. Ви живете минулим, ви не хочете дивитися вперед, ви постійно озираєтесь назад і живете тим минулим. Ви не хочете бачити нових шансів, яке вам дає життя. Ви постійно в минулому. Вам потрібно просто пережити всі ці сумні почуття і їх відпустити, і дозволити війти новому життю до вас, впустити нове життя для себе. І озирніться, подивіться, у вас є шанси, вам дають шанси. Ви тільки просто озирніться, вас обов'язково все вдасться. Просто от переживіть ці тяжкі часи, відпустіть своє минуле і йдіть вперед. Вас тоді обов'язково все вдасться. Наступна карта для стрільців. Карта дня для стрільців. Що вас чекає, які для вас будуть підказки? Для стрільців випадає Верховна Жриця. Тут це старший аркан Верховна Жриця. Карта значить, що якісь є таємниці навколо вас, якихось ви новин чекаєте. Можливо, робота з якимись таємницями зв'язана у вас. Просто карта таємниць, яка вказує вам просто довіртеся своїй інтуїції і дійте, як вона вам підказує. От прислухайтесь до себе в цей день, і якщо у вас якісь таємниці є, які хтось із вами ними поділився, краще тримайте їх і нікому не розповідайте. Можливо, якісь новини дізнаєтесь, яких давно чекали. Ну, карта ця інтуїції і новин. Тож чекайте і довіряйте, головне, своїй інтуїції. Вона вас не підведе. Просто придивіться до всіх знаків, до всіх своїх снів, які дають вам якісь знаки. І хай йде, будьте спокійними, головне, і хай йде все своїм ходом, як ви запланували на сьогодні. Наступна карта для козирогів, і довіряйте своїй інтуїції. Вона вас обов'язково вам підкаже, як вам діяти. Наступна карта для козирогів, карта дня. Як вас мине день і що вас чекає. Так. Козироги. Для козирогів випадає двійка пентаклів. Ну, такий у вас буде примірно стабільний день, і не поганий, і не чересчур добрий. Ви намагаєтеся, як то кажуть, всидіти на двох стільцях. Але вам просто треба зробити вибір і обов'язково розпочати всі свої справи, які от розпочали, від начала до кінця все доводить. А ви намагаєтеся робити все одночасно, все на тих двох стільцях, і в результаті отримаєте нічого. Ви просто подумайте трошечки над тим, як у вас ідуть справи і як вам далі діяти. Наступна карта. Так, це була для козирогів, зараз для водоліїв. Карта дня для водоліїв.
Як мине ваш день і які вам будуть підказки. І так, випадає туз жезлів. По тузу жезлів у вас такий буде енергійний день, у вас енергія буде от ключом литься, як то кажуть. Ви повні нових якихось ідей. Просто проявляйте ініціативу і розпочинайте щось нове, якісь нові проекти, дійте, щось робіть нове у вашому житті. Не так, як у вас іде постійно, кожен день одне й те саме. Робіть щось нове, будьте активними. І беріться до справи, тоді вас все вдасться. Наступна карта для рибок. Карта дня для риб на 29 вересня. Як мине день і що вас чекає? Для риб випадає двійка кубків. Ну, двійка кубків, тут, скажімо, якісь такі будуть у вас можливі переговори, якісь спілкування по інтересах, можливі якісь і побачення, якась романтична вечеря, відносини, можливо, знайомство буде. Карта позитивна, добра, нічого страшного вам не віщує. Також день буде гарний для комунікації, для колективної роботи, для якихось важливих розмов, для якихось примирень, якщо ви конфліктували з кимось, вже пора помиритися, перестати вести оці конфлікти. Можливі і знайомства. Ну, день прийде добре і позитивно для вас, рибки. Бажаю всім гарного дня. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.